Це Sony Z V E десять, маленька компактна камера, яка створена для блогерів. Друзі, ви на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро. Сьогодні буду вам розповідати про це маленьке крихітне диво, яке може дуже багато всього. Покажу тести, покажу фото, відео, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я поки починаю. Камер Sony на ринку дуже багато, тому дуже легко заплутатись. Але компанія Sony нещодавно створила нову лінійку, яка націлена на блогерів та на контент-мейкерів. Ця лінійка називається Z V. В ній вже налічується більше трьох камер: Sony Z V один, Sony Z V E десять і Sony Z V E один, повнокадрова камера. Вони розділяються по своїм можливостям. Sony Z V один – це найпростіша дюймова матриця, Sony Z V E десять – це щось вже посередині, тут настановлений кроп-сенсор один і п'ять на двадцять чотири мегапікселя, і Sony Z V E один – це вже повнокадрова камера, яка теж в дуже маленькому корпусі, але при цьому там начинка від старшого брату еф екс три, їх, так сказати, бюджетної кінокамери. Але сьогодні в нас все-таки мова піде про Sony Z V E десять. Це перше покоління, нещодавно вийшло друге покоління Sony Z V E десять, там вже деякі прикольні зміни додались, але Sony Z V E десять першого покоління теж може вас дивувати. Як заявляє сама компанія Sony, ці камери створені саме для блогерів, як я і казав. Але я себе не відношу до блогерів, і мені хотілося використовувати цю камеру в своїх цілях, а саме гібридна зйомка як фото, так і відео. Інколи портрети, і взагалі хотілося подивитися, що може така маленька камера по дуже гуманній ціні. А ціна цієї камери, як на мене, це взагалі кілер її фіча, тому що за ті гроші, що вона коштує, а коштує вона приблизно тридцять дві тисячі гривень разом з об'єктивом нова, а на вторичці ця камера взагалі може зустрічатися приблизно двадцять плюс тисяч гривень, то ця камера за цю суму, ну це просто пушка гвинтівка, я б так сказав. Почнемо з корпусу. Корпус тут виконаний у нас з пластику, і Sony Z V E десять дуже схожа на лінійку шеститисячної серії, але на відміну від шеститисячної серії, там шість триста, шість чотириста, в неї вже з'явився поворотний дисплей. І це, як на мене, найкраще рішення для блогерів, тому що ви спокійно можете знімати себе і контролювати процес знімання, як ви там проекспонувалися, чи ви потрапляєте в кадр, чи ні. І в такому режимі, як я зараз себе знімаю, поворотний дисплей – це величезний плюс. Що стосується ваги цієї камери, без об'єктиву вона вісить приблизно триста сорок грамів, це дуже маленька вага для такої кроп-камери. Корпус у нас виконаний повністю з пластику, тут майже немає металевих елементів, окрім гарячого черевика і сітки для трьохкапсульного мікрофону. Так, у нас тут встановлений дуже непоганий трьохкапсульний мікрофон, і для людей, які е, обирають собі першу камеру для блогу, Вони, в принципі, можуть використовувати цей мікрофон і записувати на нього свої там підкасти, якісь розмовні відео. В принципі, якості на початку буде вистачати. Але в подальшому все ж таки я радив підкупити якусь петличку, це додасть вам якості звуку і буде ізолювати сторонні шуми. Не дивлячись на те, що камера маленька, в неї є непоганий хват. І цей хват буде зручний, я думаю, що найбільше людям або з маленькими руками, або дівчатам. Але навіть мені з моєю немаленькою рукою було доволі таки зручно тримати цю камеру з таким об'єктивом, як шістнадцять п'ятдесят і з п'ятдесят п'ять один і вісім цейсом. Що стосується кнопок і ергономіки. Кнопки мені не дуже сподобались, вони не дуже чітко натискаються, але є великий плюс цих кнопок. Вони можуть кастомізуватися, їх можна налаштувати під себе, під ті потреби, які вам потрібно. Мені ще було недостатньо колищатка. Мені все ж таки спереді, я звик, коли на камері є колищатко, але в цій камері воно лише одне позаду і воно відповідає за витримку. Мені б ще хотілося колищатку, яке відповідало за діафрагму. Також у нас є колищатко в виді такого джойстика, він натискається по краям і при цьому крутиться. Звичайний джойстик від компанії Sony. На дуже багатьох камерах такий джойстик зустрічається. Що стосується відкидного дисплею. Він тут не супер якості, він тут трьохдюймовий, дев'ятсот з копійками тисяч пікселів, але треба пам'ятати про ціновий сегмент цієї камери. Він, можна сказати, трішки сенсорний, а саме під час фокусування ви можете фокусуватися тапом по екрану, але пункти меню, вони, на жаль, не сенсорні. На жаль, сенсорне меню вже пройшло в другому поколінні цієї камери. Тут воно не сенсорне, але фокусуватися доволі таки зручно, можна налаштувати, щоб ви натискали на об'єкт і одразу відбувалася зйомка. Ще мені сподобалося, що в цій камері винесені зручно дійсно роз'єм для мікрофону, адже я ним дуже часто користуюсь, підключаю свої петлі ді джей ай. І також у нас є два роз'єми. Мікро ейч ді ем ай, слава Богу, він тут є, кому потрібно, кому не потрібно. Так він ламучий, так він ненадійний, але він тут є. Ви зможете підключити якийсь накамерний монітор і тому подібне. Також у нас є ю ес бі Type-C. Підтримує е, зарядку під час знімання, і це, як на мене, взагалі суперкласна річ, тому що якщо ви хочете знімати довгі відео, це вам знадобиться. Акумулятор цій камері не такий великий, про нього ми ще поговоримо. І також можна стрімити через цю камеру, цю камеру можна використовувати спокійно як вебку. Мені це не потрібно, але це все ж таки можна робити. Перейдемо до батарейки. Батарейка в нас стара, така сама батарейка в мене була в Sony а сім першого покоління, в Sony а сім ар два. Там вона видавала приблизно сорок хвилин чотири ка відео. В Sony а сім ар два, Sony а сім першого покоління не вміла записувати чотири ка відео. А в цій камері ця батарейка видає набагато кращий результат. Вона записує приблизно годину двадцять чотири ка відео. Я думаю, чому так вона довго записує, тому що тут немає видошукача. Ось такий в нас є нюанс. Тут немає видошукача, у нас є тільки дисплей.
І мінусом, який мені не сподобався, є те, що карта пам'яті знаходиться в нас в роз'ємі для батареї. До того ж, карта пам'яті ю ейч ес два в нас не підтримується, в нас підтримується тільки перше покоління. Це менш швидкі карти пам'яті. На жаль, ось так. От в другому поколінні ці всі нюанси вже виправили. А так, знизу у нас мінімалістичний роз'єм для штативу, звичайно ж. Дійсно, камера дуже маленька, і не дивлячись, що в неї такий маленький корпус, тут напічкано доволі таки багато органів управління. Яка тут фішка ще є? У нас є ось такий от прикольний курок, він нас відповідає, знаєте за що? За те, що не включається камера, як раніше була в Sony а сім там поколінні, а за те, що ви можете зумуватися об'єктивом. І, як на мене, це прикольно. Якщо ви використовуєте об'єктив з внутрішнім мотором зумування, такий як шістнадцять п'ятдесят стандартний, то ви можете за допомогою цього курка фокусувати, не фокусуватися, а переводити зум, робити або крупніші кадри, або ширші кадри. Це, в принципі, прикольно. Також цю функцію можна використовувати з їх об'єктивом вісімнадцять сто п'ять, здається, там дирка чотири, прикольний об'єктив з дуже широким фокусним діапазоном. Байонет у нас, звичайно ж, тут встановлений Sony E, і, як на мене, соньківський байонет – це найкращий по розвитку байонет. Чому так? Тому що на камери Sony, як на повнокадрові, так і на кроп-камери, найбільше об'єктивів. Я можу сказати, що одні з найкращих об'єктивів, тому що і ціновий діапазон дуже гуманний, є об'єктиви там практично від двох тисяч гривень якісь мануальні, і там оверпрайс плюс там дві тисячі доларів можна спокійно знайти. Коли я отримав цю камеру, я одразу розумів, що в ній буде дуже непоганий автофокус. Він тут фазовий плюс контрастний, дуже швидкий автофокус, і не дивлячись, що це тут не найсвіжіша начинка, тут встановлений дійсно один з найкращих автофокусів взагалі на ринку. По автофокусу я можу поставити, мабуть, тверду п'ятірку з п'яти балів, і на цю камеру можна покластися, і вона тебе майже не буде підводити ніколи.
Так, тест стабілізації з Sony Z V E десять. Зараз стабілізація повністю виключена. Е, об'єктив шістнадцять п'ятдесят, е, китовий. Подивимося, як стабілізує. Звичайним кроком іду. Наскільки я знаю, що в цьому об'єктиві є оптична стабілізація, але зараз всі стабілізації виключені. А зараз вже включена стандартна стабілізація. І можемо послухати, як записують стандартні мікрофони. Тут трьохкапсульний мікрофон, повинен звук бути дуже непоганий, як на мене. Трішки експозиція буде пригати, але все ж таки це тест більше стабілізації, а не картинки. Так, і ось це в нас просунута стабілізація, електронна плюс оптична в об'єктиві. Кроп з'являється в нас не маленький, плюс, здається, один сорок чотири ще. І я вже в шістнадцять міліметрів майже не влажу. Тяж, тяжкувато себе знімати на такий маленький кут, але все ж таки можна. І можемо подивитися, як стабілізується картинка. Як на мене, на екрані виглядає непогано, але вже на пості буде видніше. Так, і зараз виключені взагалі всі стабілізації. Можемо подивитись, наскільки трясеться кадр. Знімав чотири ка. Зараз звичайна стабілізація включена. У нас з'явився ширший кут, але при цьому тряска стала дійсно більшою. Стабілізація працює тільки в об'єктиві. Знову включена просунута стабілізація, звичайний крок. І картинка виглядає непогано.
Тепер поговоримо про стабілізацію, адже в цій камері вона є. На жаль, не матрична, матричної стабілізації в ній немає, і, як на мене, це її основний мінус, тому що тут би хотілося матричну стабілізацію, але пам'ятаємо про ціну приблизно в сімсот доларів, і що є інші камери по типу еф екс тридцять, там, де є стабілізація, там, де картинка доволі таки непогано стабілізується. Це все ж таки бюджетна камера, тому прийшлось чимось пожертвувати. Я думаю, що якщо б додали стабілізацію, розміри цієї камери виросли, це сто відсотків. Але в Sony Z V E десять є два види стабілізації. Стандартний – це за допомогою об'єктиву. Якщо в об'єктиві є оптична стабілізація, то буде зменшення невеличке тряски. І також є, так сказати, активна стабілізація, це електронна стабілізація. Повторюсь, матричної тут немає. Електронна стабілізація працює вже трішки краще за оптичну в об'єктиві, якщо вони, вони точніше працюють в парі, але при цьому у нас з'являється додатковий кроп до один і п'ять, ще один сорок чотири. І якщо ви роздивлюєтесь цю камеру саме для якихось блогерських цілей, саме тревел-блоги, коли вам треба підзнімати що з рук, з таким об'єктивом, наприклад, шістнадцять п'ятдесят п'ять, це дуже тяжко зробити. Все ж таки треба буде дивитися на більш дорогі об'єктиви, в яких є класна внутрішня оптична стабілізація саме в об'єктиві, а не в камері. Тоді ви зможете добитися якого-не якого результату по стабілізації. Якщо ви будете брати цю камеру для блогу і об'єктив буде без стабілізації, у вас буде тупо нереальна тряска, і ви будете запарювати свій матеріал, і суперякості ви не доб'єтесь, на жаль. Тому так, якщо ви плануєте знімати, звичайно, зі штативу, то ця камера спокійно підійде.
Нехай квітне український YouTube. Друзі, хочу вам порадити канал, який я сам дивлюсь, це канал Кадроманія. Там ви зможете подивитися класні відео по фототематиці, а також офігезні переводи Кая. Хто знає Кая, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал Кадроманія. Але в нас тут є ще один нюанс, який мені не сподобався, на жаль, це rolling shutter. Що таке rolling shutter? Це, так сказати, построчкове зчитування інформації з матриці. Тут матриця, повторюсь, не сама свіжа, і в неї доволі таки відчутний rolling shutter. І якщо ви хочете знімати якісь рухомі об'єкти саме в відео, то об'єкти будуть деформуватися, буде ось під таким кутом. Я зараз покажу, як це все відбувається. І це, як на мене, мінус. Якщо ви хоч будете знімати фото на механічному затворі, цього нічого не буде. Якщо ви будете знімати звичайне відео і сильно не дергати руками, цього теж не буде помітно. Але якщо ви захочете знімати якісь супершвидкі, не знаю, автомобілі, то цей rolling shutter може вам завадити отримати класний кадр, і ви побачите це скривлення простору. Ну що, друзі, трішки насипав вам технічної інформації. Давайте нарешті перейдемо до прикладів фото та відео. Я назнімав дуже багато всього цікавого, і я думаю, що ви зможете зробити після цих прикладів якісь висновки для себе. Тому давайте дивитися. Так, тепер розповім вам про фото та відео можливості цієї камери. Повторюсь, у нас тут встановлений двадцятичотирьохмегапіксельний сенсор ай пі ес сі з кропом один і п'ять. Непоганий сенсор. Чесно кажучи, я тут був здивований, тому що, не дивлячись, що це кроп-камера, я переконався в тому, що сучасні кропи набагато краще, ніж старі повні кадри. Тому що динамічний діапазон, і так як ця камера тягнеться, ну це дійсно дуже непоганий рівень, і він приблизно дотягує навіть до якихось повнокадрових сучасних беззеркалок початкового рівня. Ця камера дає дуже приємний скінтон, як на мене. Якщо ви вмієте налаштовувати баланс білого, і якщо ви розумієте, як працює камера, ви спокійно зможете отримувати класну картинку одразу в JPEG з камери.
Перейдемо до відеоможливостей. Ця камера вміє записувати як Full ейч ді, так і чотири ка. Я в більшості випадків користуюсь тільки чотири ка, і навіть якщо я знімаю якийсь контент для Інстаграму, я все роблю в чотири ка, потім оверсемплю або врізаю, щоб мені було більш зручніше кропнути на пості. чотири ка ця камера видає, ну, прям дуже класної якості. Не дивлячись, що тут всього лише запис восьмибітна, так, ця камера не записує десятибітний колір, в неї тут восьмибітний колір, але в неї є всі необхідні плоскі профілі для, для покрасу відео, такі як S log два, S log три, є ейч ел джі, і можна спокійно фарбувати відео, якщо ви це вмієте робити, звичайно. Якщо ви не вмієте робити, то в принципі рек сімсот дев'ять, звичайний профіль, без ніяких налаштувань, дає дуже непогану картинку, але при цьому вона, як на мене, трішки перенасичена і переконтращена. Трішки можна його підкрутити буде під себе. Ще в цієї камери є один величезний плюс, як на мене. Це те, що в неї немає ліміту на відео, і це взагалі супер фіча. До того ж, вона, повторюсь, може записувати майже безлімітне відео, коли ви підключите через Type-C живлення або якусь пустишку засунете. І що я ще хочу сказати? Я цю камеру намагався перегріти, намагався перегріти, коли було в офісі плюс тридцять, я просто виставив чотири ка двадцять п'ять кадрів, поставив її на штатив, відкрив дисплей і запустив кнопку запису відео. Ця камера записала мені час двадцять, здається, відео, батарейка сіла, але камера взагалі не перегрілася. І це просто, як на мене, диво для такої маленької камери. Тому що нещодавно я тестував камеру Panasonic ес дев'ять, яка перегрівається після півгодини відео. Це для мене взагалі було розчарування. Ця камера все ж таки вона підійде навіть для запису якихось підкастів, якихось інтерв'юшок, якихось таких розмовних відео, як я зараз записую. Це прям класна штука. Для тіктокерів і рілсмейкерів ця камера взагалі задовольнить, я думаю, що більшість їх потреб на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Чесно кажучи, коли я отримав Sony Z V E десять, я віднісся до неї трішки скептично, і це була моя помилка.
Я думав, що це маленька, дешевенька камера від Sony, яка мене не зможе здивувати. Але попрацювавши з нею приблизно два місяці, я кардинально змінив свою думку. Тому що е, на даний період я думаю, що це маленький монстр в маленькому корпусі, який може дати класний результат, але для цього результату все ж таки потрібні прямі руки. Ця камера вміє записувати дуже класне, чітке чотири ка відео. Це чотири ка відео можна фарбувати, якщо вам потрібно. В неї є відкидний дисплей для знімання самого себе, це дуже зручна річ. В неї офігенний автофокус. Дійсно, по автофокусу камери Sony для мене це number one на ринку. В неї байонет Sony є, купа лінз, які завгодно можете встановлювати на будь-який бюджет. В неї є класний мікрофон, який можна використовувати для запису блогу. В неї є її маленькі розміри. Як на мене, це одна з найбільших її переваг, тому що її можна кидати в сумку, забувати про неї, а коли потрібно, доставати і знімати. До того ж, її можна загріпувати на будь-який штатив, на будь-який кронштейн, навіть на машину повісити, навіть на шлем, отак от, на <laughs> як GoPro знімати. І ну, ця камера дійсно дає дуже класний результат навіть по фото. По фото я взагалі був здивований, тому що той колір, той динамічний діапазон, який видає ця камера, і як приємно потім працювати на постпродакшені з цими кадрами, ну це класно. І так вона не ідеальна, в неї є недоліки в виді не суперякісного дисплею, в виді того, що автономність в неї не ідеальна, в виді того, що в неї матричного стабілізатора немає, і стабілізація така собі. Але я точно можу рекомендувати цю камеру як для блогерів. Звичайно, якщо ви не тревел-блогер і хочете знімати отак run and gun, так сказати. А для людей, які хочуть почати знімати контент для себе, знімати YouTube, знімати, не знаю, свої перші фотозйомки, знімати тіктоки, рілси і все таке подібне. Дійсно, ця камера – це універсальний комбайн за дуже гуманну ціну. Ну що, друзі, з вами був Дмитро, канал Це Фільм і маленька Sony Z V E десять, маленький монстрик, який може багато всього. Тому напишіть в коментарях, як вам взагалі така камера, чи купили б собі таку, можливо, вже купили і користуєтесь. Напишіть, знаєте, свій досвід користування. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. І до нових зустрічей, до нових відео. Побачимось!